Е, Ну, перш за все, вітаю команду Тернопіль з перемогою. Готувалися до цієї гри, знали, напевно, це сама швидка команда, яка вибігає в контратаку, продивилися, вивчали і попереджали, що не можна грати через середину ці передачі, готували акцентовано фланги, тобто десь перебудувалися, але ну, дуже важко щось потребувати футболістів, які ми не можемо зробити подачу з флангу. Ми розраховували на стандарти, тому що зробили баланс гри вверху, більш вертикальний футбол, тому що виконавців зараз у нас насамперед не вистачає, але опять же дивимося, другий тайм перебудувалися, шукаємо цих виконавців, які будуть надалі давати результат, тому що ну, насам, саме головне, то, що команда збереглася, що команда буде грати в першій лізі, тому що було, опять же, дуже ситуація була неприємна, знаємо, що у нас дуже багато футболістів пішло, опять же, той креатив, який у нас був, ті лінії, які ми наладжували, та гра, то зараз це все повністю у нас розвалено, тому, я думаю, будемо будемо рухатися далі, будемо шукати свою гру. Команда три тижні тільки проводить підготовку, тому тяжкий календар, ще раз наголошую, що Тернопіль по грі, напевно, ну, буде з Карпатами претендувати на вихід в першу п'ятірку. Дуже хороша команда, яка, опять же, зараз, не, по-моєму, три чи чотири роки вже цей склад у них постійно наіграний, вони вже друг друга відчувають. Да. Ви ж бачили, як рухається м'яч. Хороша команда. Ну, а нам працювати, нам треба, по-перше, ще виконавців шукати в лінію атаку, тому що дуже важко грати без завершення. І, я ж кажу, саме даже, даже акцент поміняли двох крайніх захисників для того, щоб зробили агресію іменно в штрафній. Є над чим працювати, я ж кажу, награвали стандарти, опять з виконавцями, не знаю, будемо розмовляти, будемо дивитися, будемо робити висновки, тому що дуже, дуже, дуже багато питань, дуже багато питань до футболістів. Я їх попереджав, що після кожної гри ми будемо робити висновки для того, щоб рухатися далі. Ми не можемо стояти, у нас немає часу, нам треба, треба рухатися. Дуже, дуже важкий буде сезон, тому нам всім терпіння і дякуючи нашим Збройним силам, що нам дають можливість грати в футбол. Вдячний їм, слава Україні.
Чого насамперед не вистачило Буковині, щоб отримати перемогу в цьому матчі?
Е, ну, я не хочу зараз зупинятися на яких конкретних моментах, але ще раз наголошую, то, що я говорю, ми не можемо м'яч доставити навіть в штрафну, тобто десь не можемо виконати подачі, З флангу. Тобто ми упростили гру, тобто, тому що у нас дуже зараз, ну, нова команда, тобто нема того креативу всередині, який був, ми потеряли скрипну. Не буду зараз опять же вертатися назад, це вже пройдений етап, треба готуватися вперед, треба шукати ті позиції, які нам будуть усиляти, давати той креатив спереді. Не вистачило в першому, в першому таймі не вистачило, не вистачило дисципліни, тому що попереджали, ні в якому разі не грати через центр поля. Тобто ми мали вскривати через фланги, ні в якому разі не доставляти м'яч в середину, тому що Нива дуже, дуже агресивно, дуже швидко вибігає в контратаки. На це ми наголошували, десь ми не виконали в цьому першому таймі, дали можливість вибігти футболістам, десь на стандартах програли, не виконали ту установку, опять же, по погоднім умовам, сказали, десь в кінці притримайте м'яч, тому що ми не можемо зробити ні вертикальні, ні діагональні передачі, проти вітру грає, м'яч десь застряває, суперник встигає перебудуватися. Ну, багато є нюансів, але насамперед є команда і маємо рухатися далі, маємо набирати свої очки. Кажу, да, старт такий, Тернопіль і Карпати – це дві такі команди, які претендують на вихід, підня, піднятися рівно до першої п'ятірки, а там вже теж, як у них вже там будуть питання, вони будуть вирішити. Наша задача зараз опять зробити боєздатний колектив. Ну, насамперед, опять, розумієте, постійно треба будувати, постійно ми щось будуємо, рушимо, будуємо, рушимо. Ну, ну, дуже хочеться вже якоїсь стабільності, хочеться стабільний склад, який можна нагрувати, який можна вирішувати якісь задачі більш серйозніше.
А чи плануєте ще підсилювати команду? Якщо так, то які саме позиції, можливо?
Лінія атаки.
Мгм.
Лінія атаки. У нас не вистачає лінії атаки. Ми даже, у нас Палагнюк до останнього, ми його тільки вчора підписали, тому що було питання, він і травмований був, пропустив всі збори, і від вчора тільки ми його встигли дозаявити. Тому лінія атаки у нас наголошувало, ми ж з початку зборів наголошували, що нам потрібні креативні гравці, які будуть допомагати нам в лінії атаки. Опять же, теж на Фарисеєнка ми надіємося, вже другий рік надіємося, але щось поки це все на місці.
Мгм. А тепер капітаном команди буде Новотрясов, чи це тимчасово?
Ну, Новотряс, да, зараз буду капітаном Новотряса.
Мгм. Добре, і ще тоді останнє питання. Як, на ваш погляд, пройшла трансферна кампанія клубу в літнє міжсезоння?
М-м, ужасно. Ну, скажу відверто, ужасно. У нас не було часу, у нас не було можливості, у нас не було варіантів, скажімо так. То, що ми потеряли, ми потеряли ключові позиції, і зараз ми над цим будемо працювати.
Добре.
Ну, опять же, є у нас молоді футболісти нашої школи, я вам скажу більше, що ми навіть виходили до футболістів, які у нас в Чернівецькій області, запропонували їм контракти, щоб вони приходили, вони відмовлялися, тому що їм краще грати на область, краще розвиватися там в інших областях. Ну, це Їх вибір, тому нам треба шукати ресурси десь в інших моментах.
Мгм. А які маєте цілі конкретні на цей сезон?
На цей сезон хочеться побудувати команду, щоб вона була не на півроку, щоб було це на рік, на два, щоб ми могли якісь задачі будувати. Ми не можемо постійно щось створювати, ламати, створювати, ламати, створювати. Ну, це дуже важко. Це дуже важко. Я ж кажу, завдяки, завдяки президенту він опять зібрав, створив цю, скажімо так, людей, які допомагають в цей нелегкий час створити команду. Опять же, Чернівці, обласне місце, яке, ну, має бути команда прем'єр-лізі, має бути, має, має, маємо створити це вже, щоб, опять же, ну, на це треба час, на це треба, щоб хоча б рік, щоб команда повноцінно рік попрацювала в одному складі. Не, неможливо, я ж кажу, неможливо постійно будувати, ламати, будувати, ламати, шукати якісь моменти. Це дуже важко. Дуже важко всім, і футболістам, і тренерському штабу. Це все дуже нелегко. Але опять же ж, слава Богу, слава Збройним силам, що ми можемо, ми будемо, і ми будемо рухатися далі, і будуть у нас перемоги, і переможемо ми ворога, і буде у нас все добре. Слава Україні!